Чув яку нещодавно дуже цікаву теорію до, від людей, які дещо більш поінформовані, ніж я. І вони говорили, що в певних кабінетах, <laughs> я просто так, щоб, е, існує така теорія.
<laughs> Вже цікаво.
Ну, це поки що теоретичний е, варіант, скажімо так, не будемо називати його планом. Е, уявімо таку ситуацію, що там до, до найближчі два місяці, ну, до літа не приймається це ось рішення від Сполучених Штатів Америки, або там приймається якось дуже частково і зрозуміло, що надалі гарантій особливо немає. Розглядається такий варіант, як запрошення е, деякого контингенту військового з інших країн е, десь влітку. Е, і потім під приводом того, що цей контингент здатен гарантувати безпеку, е, прописуються якісь нібито домовленості з тим, що, дивіться, ну тут є, є гарантії безпеки, що якщо що, то ось тут є ці нашої безпеки.
Нашої безпеки.
Ну, от безпеки цієї території, яка зараз знаходиться під, під нашим контролем, території України. А, і ось відбувається певна зупинка е, конфлікту на невизначений термін. Під, під, під таким приводом. Ну, це як...
Зараз Костя скаже.
А хто повинен прийняти рішення про розміщення контингенту?
Дарують, дару, дарують.
Верховна Рада.
Значить, оці ваші поінформовані громадяни, просто це маразматики. Ну, хіба вам не зрозуміло, що будь-яка зупинка зараз війни на руку Путіну? Тобто у нього є тільки, ви почитайте їхні промови з, з Медведєвим в Сочі. Будь-як, у них мета знищення України. Будь-яка зараз пауза – це їм переформатуватися, ще більше поставити економіку на воєнні рейси, провести мобілізацію і кинутися на жертви України. Все, іна, інакше бути не може. Тому розмови про ці контингенти, гарантії, це просто, я не знаю звідки.
Я, я з вами, я з вами згоден, і президент про це говорить публічно.
А навіщо тоді ви це озвучуєте, якщо, якщо це, якщо це очевидний маразм, ну нащо це?
Але є один нюанс.
Не.
Давайте змоделюємо простий сценарій. Одна фраза. Ці війська зарубіжні, ну, іноземні, да, стоять на лінії розмежування.
Угу. Ну і що?
Росія нападе на них? Росія нападе на, на країни НАТО?
Є, є великий сумнів.
Господи, вони...
Стоять французи, британці.
І офіційно там зводять свої контингенти.
Офіційно Верховна Рада ратифікувала, да? Вони стоять на лінії розмежування. Не в Рівненській області, про яку ми говорили сьогодні зранку, де будують зранку до ночі укріплення і питання, навіщо це роблять саме там.
І, і, і скільки вони там стоять? сто років, двісті.
Ну, вони стоять, ну, дуже довгий період часу. Ну, не знаю, там. До повернення, до повернення політико-дипломатичними методами, там же не треба, щоб їх багато стояло. Їх може стояти там буквально пару тисяч.
І пару тисяч просто знесуть.
І Рос... ну, ні, то вона,
Та, ну не
Нападуть.
Росія вдарить, нападе на,
знесуть.
Росія вдарить, так, вдарить.
нападуть, то нападуть. Вб'ють французів, британців.
Безумовно. Якщо вони зараз готують на, на, напад на країни НАТО, на, на Естонію і на
Ні, дивіться. Ну,
Ну, тут
Латвію.
я не думаю, що вони готують.
момент, отут момент.
І тут просто я поясню, до чого вони апелюють. Апелюють до того, що бракує ресурсів, і що Європа не готова перекрити цю недостачу ресурсів, які нам не надходять зараз від Сполучених Штатів Америки. І є велика невизначеність від того, що буде, коли стане Дональд Трамп.
Тому що ну, не виходить поки що у нашої влади налагодити з ним е, якісну комунікацію пряму, а ризик того, що він стане президентом, є високий. Я просто кажу, що це як одна із теоретичних можливостей, які розглядаються, тому що, ну, звісно, вона звучить поки що не дуже, і знову ж таки, це треба до тебе.
Ну, це навіть не фантастика, не фентезі, це, я не знаю, який, який жанр для цього підійде.